Ми в спортивному товаристві «Колос» займаємося пауерліфтингом. Це такий силовий вид спорту, де люди приходять, піднімають важкі тяжесті, робляться крепшими, сильнішими і витривалішими.
Чому я почала займатися пауерліфтингом? Ну, взагалі історія пішла з мого брата, він почав займатися пауерліфтингом. Я захоплювалася його досягненнями, перемогами. Також в нього були і невдалі спроби, але це таке, всіх буває. І мені сподобалося, я також попробувала займатися, побачила певні результати через певний час і зрозуміла, що це моє. Раджу всім також займатися, цей вид спорту гартує характер, такий, можна сказати, можна вольовий. А це впевненість, це сила, це м'язи, це краса. Ну, раджу всім спробувати. Завітайте в «Колос», займайтеся пауерліфтингом.
Я почала займатися пауерліфтингом в школі «Колос», тому що тут класні тренера, вони надихають і допомагають мені розвиватися.
До цього займався боротьбою, і там мені сподобалось підіймати. І, ну, ми там часто ходили в зал, жали, там, тянули, присідали. І, ну, мені подобалось більше підіймати, чим боротися. І я подумав займатися пауерліфтингом, шукав зал і от знайшов «Колос», пішов займатися, все, так і тренуюсь раніше.